Доброго ранку! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось сьогодні хочу показати вам, який вигляд має розсада томатику Бобкат, яка була попікірована одинадцятого нуль другого. Ось такий вигляд має розсадка. Але вона все одно потребує ще більшого освітлення, і я її хочу перенести в теплицю, оборудувати тепличку і перенести її. Там їй буде більше світла, більше вона себе краще буде почувати, комфортніше. Ось так виглядає Бобкат, попікірований одинадцятого нуль другого. Це перчик. За вікном у нас мороз, сніг притрусило, але розсаді потрібно ще більше. Не дивлячись на те, що я ще включаю підсвітку їй, але зараз глянемо, як вона там, вон уже там корінці починають добре. Поливаю я її раз в чотири дні, уже раз підгодувала, а ще буду раз підгодовувати. І вже мені потрібно розвести добриво, щоб побризгати її, цю розсадку томату Бобкат, по листу. Так, це базилік, шевелія. Ось так у мене вже зайшла газанія з п'ятнадцяти штук, всього зійшло три. Оце таке, друзі, насіння. Так що все треба пророщувати, все треба дивитись, іначе не буде. Коли було насіння газанії своє, тоді воно проростало добре. А то із п'ятнадцяти насінин зійшло всього три. Ось так. Бачите, яка різна. Одна сильніша, друга. Вон ті зовсім якісь такі слабенькі. Чого він такий слабенький? Ось так, друзі. Всім дякую за перегляд. Всім всього найкращого, здоров'я, благополуччя і швидшої перемоги.